Так, всім доброго дня. Приїхала моя посилка з близького нам Китаю. Це. А, вона тут розпаковується. Це этот, вольтметр, амперметр, герцметр. Повинно бути. Як його роздірбанить? Оце запакували китайці. О, отака штука. Не знаю, тут видно, да? Ух ти ж! Полетіло як. Ну, я не знаю, куди далі, що повинні якісь дроти ще бути. Це, я так розумію, підключається ось сюди в роз'єм. І сюди ще два дроти. Та що ж воно все падає? От. І як було заявлено, скільки я не дивився, е, ну, бувають продавці, е, трішечки обманюють, при-, присилають тільки вольтметр і амперметр. От. А третьої шкали в них немає. Цей продавець чесний. Перевіримо в роботі. Так, придбав я таку штуку. От, вольтметр, амперметр, герцметр. Бірочки на двигунові немає. От. В общем, за допомогою однієї програми я о, вияснив, що обороти двигуна в районі тисячі. І зараз ми бачимо ампери і порахуємо його потужність. От. Ну, зібрано все дуже на швидкоруч. Така от ситуація. Буде генератор.